Доброго вечора, дорогі підписники маминого каналу. Е, сьогодні відео буде від мене по проханню мами, по проханню е, підписників, які хвилюються за її здоров'я. Зараз у нас дев'ята година вечора, я йду від неї, від мами. Е, і хочу коротенько розповісти про її е, самопочуття. В общем, вчора їй зробили операцію. Операція була від восьмої ранку до десятої тридцять. Вона була нелегкою, ця операція. Складнощі полягали в тому, що е, камні були дуже великі і такі дуже старі, і вже приросли до печінки. І в цьому полягала вся складність операції, тому що потрібно було видалити ці камні. Е, і в общем. В общем, камні ці видалили, получилося зробити операцію лапароскопією, ну, цим способом, щоб не різати всю. Але зараз її состояние не... Ну, якби, я не знаю, як воно там кажеться правильно по медицинським цим всім термінам. Вона лежить в палаті, не в реанімації, але у неї із цих дренажів виходить кров, і це не є дуже добре. Е, тому зробили їй сьогодні УЗІ, і після цього УЗІ назначили їй антибіотики. В общем, вона слабка, тиск падає. Хотіла сьогодні в обід встати, папа був з нею. Хотіла встати, каже, дуже сильно стало погано, зміряли тиск, щось там вісімдесят на шістдесят. Ну, для неї це вообще, вообще катастрофічно. Потім їй оце ж поставили капельницю, стало краще. Ну, зараз я була у неї, вона вставала, слабка, ну, встає, може піти до туалету, там такі маніпуляції дуже-дуже легесенькі. Ну і зразу лягає, бо їй дуже важко. Так що такі діла, все болить, понятне діло, що ну, всередині все болить. В общем, лікар сам нічого не знає ще поки. Поки говорить, що ми чекаємо і дивимося на, ну, на состояние, дивимося на те, як буде працювати антибіотик, а потім, якщо що, то будуть щось робити. Маємо надію, молимо Бога, щоб все було добре і нічого не прийшлось там більше робити. Не знаю, що можуть ще робити. В общем, якось так.
Так що вона попросила записати мене відео коротеньке. Воно буде, правда, коротеньке, просто про її стан і все. Звісно, що вона зараз не може е, нічого записати. Єдине, що вона, коли їй трохи легше, то вона читає коментарі. Так що, якщо ви під цим відео піддержите її коментарями, я думаю, вона прочитає, їй буде дуже приємно, і це дасть їй більше сил для одужання. Так що дякую всім, хто тримає за маму кулачки, хто молиться разом з нами. Думаю, що все буде добре, але треба трошечки часу. Всім дякую. І поки що такі короткі відео просто про її стан. А як вона вже буде в нормі, тоді вже буде з вами болтати. Всім дякую, всім пока.